Загарбники демонструють дива цинізму і вже будують величезні плани щодо Маріуполя. Так навіть встигли заявити, що у так званій Д Н Р будуть добувати золото. Та росіяни не врахували, що з тими темпами, якими вони відновлюють місто, до золота вони не дістануться ще дуже довго. Поки ж усі скарби, які мають загарбники, скарги жителів та руїна колись прекрасного українського міста Марії. Про недолугі вчинки та сміхотворні рішення далі. Це проєкт «Маріуполь окупація». Я Тетяна Байрак. Поїхали. Місто Марії заполонили мігранти. Понаїхавші намагаються показати, що Росія тут навсігда, і відкривають все нові й нові заклади харчування, чисто для своїх. Коні, килими – все прямо у російських традиціях. Неможливо було б уявити ось таку вивіску у довоєнному Маріуполі, хоч би правильно написали. Узбекське кафе, кавказське шашлик. Місто Марії інтернаціональним було завжди, але зараз містян вже не можна побачити за натовпом мігрантів. Всюди понаїхавші, а самі русо-туристо знахабніли вкрай і влаштовують бійки. Хоча до розбірок готуються і самі жителі, вони все більш невдоволені, а пропагандисти вже не отримують матеріалу для сюжетів про хороших русських.
Олимпийская, сто восемьдесят три, третий подъезд. Ребята делают здесь ремонт. Каждый день оставляют после себя вот такой вот срач и не убирают. В конце концов, здесь живут люди.
А тут ще й виявляється, що, незважаючи на всі побрехеньки окупантів, Маріуполь таки не готовий до зими, бо замість будинків жителі бачать лише руїни, а помешкання відновлюють самі.
Мы своими силами как-то стараемся, чтобы чуть-чуть закрыть тепловой контур. Сегодня уже была температура минус один.
Этот дом э, получил множественные повреждения, около больше пятидесяти попаданий по нему было.
Квартира хорошая была, все было.
Мало того, місто ще й повертається в часи блокади. Ось так жителі зараз готують їжу. Просто на вулиці, розпалюючи багаття. А все чому? В новобудовах так званого Ізумрудного, які будували загарбники, немає світла. А так склалось неймовірним чином, що немає світла, одночасно немає і води з опаленням. Просто магія.
А як вони все піарили? І ось тобі, варто відключити електрику, і вся життєдіяльність в будинках паралізована. Люди знову як печерні, змушені готувати їжу на багаттях. Газу немає, води немає.
А ось так виглядають вікна, які ставили славетні відбудовники понаїхавші. Просто мрія кожного маріупольця з дірками у вікнах жити в собачий холод. Такий стан речей не лише в Маріуполі, до речі, уся так звана Д Н Р чесно зізнається, очікування жителів зовсім не такі, як на яскравих картинках пропагандистів.
Мы платим за воду, мы платим за электричество, за, те- за тепло, которое нам не дают практически.
Ой, зимой какое тепло?
У нас тепловые счетчики только контролируют то, что какой объем воды прошел по трубам. А то, что тепла нет, калорий не дается, это никого не волнует, понимаете?
И у нас все хорошо. Я хочу жить в той республике, которую нам показывают по телевизору.
А оскільки мрії розбились об тотальний цинізм окупантів, то в мережі все частіше з'являються ось такі відео. Під'їзд ще нічого так, а ось квартира. До речі, квартири в такому стані окупанти активно продають у Маріуполі. Кажуть, що будівлі розкішні, вид з вікна просто супер. Але є одне але. Ця та інші квартири колись належали живим людям, які або втекли, або загинули не без допомоги тих самих русських.
Это просто фантастическая квартира, она полностью подготовлена к ремонту. И цена тридцать пять тысяч долларов делает ее невероятно выгодным объектом. Обращаю ваше внимание, просто умопомрачительный вид на Азовское море. У меня просто фантастика. У меня сейчас просто пф, взрыв мозга будет. Это реально классная, шикарная квартира. Ждем вашего звонка.
Чисто реклама на максималках, але зараз не про неї, бо така акція невіданої щедрості буде тривати. У Маріуполі оприлюднили розпорядження про пошук квартир без власників. Для цього так звані люди з активною громадянською позицією будуть швендяти по чужих квартирах та перевірятимуть наявність документів на нерухомість. Ну а далі, скоріш за все, вже відточена схема – виселення людей з дому і продаж. Ось ще трохи активної діяльності загарбників у Маріуполі. Рубрика «До та після». Колись прекрасний парк виглядає не краще, ніж вулиці в Росії матушці. Так ось, що значить той самий руський дух. Хоча загарбники і самі це прекрасно демонструють. І дух, і душу, правда, знову по-своєму, чисто по-російськи. Матрьошками, а чим же ще?
Матрешка – это народная игрушка, которая имеет большое значение для всех россиян. Здесь представлено несколько вариаций матрешек, в том числе вот такие интересные неваляшки.
А тут ще й свято Побєдобєсія підвалило, і всі росіяни, і ті, хто себе так називають, зібрались гуртом і побігли святкувати День прапора Д Н Р.
С флагом Д Н Р ополченцы становились настоящими русскими героями, освобождая города и поселки. Теперь флаг Донецкой Народной Республики рядом с российским триколором развевается над нашим краем, символизируя единство и неразрывные связи с Российской Федерацией.
Ну і, звісно ж, загарбники вкотре чесно розповідають, чого ж вони сюди приїхали. Широка руська душа виявилась не ширшою за їх губу, яку окупанти розкатали на родовища, котрі знаходяться на окупованих територіях. Золото вони будуть добувати. Слухайте, велика газова держава, ви спочатку газ у всі свої російські глибинки проведіть, а потім їдьте назад у свій Таганрог. Чого ми, власне, від усього серця їм і бажаємо. А українці роблять для цього усе можливе. Бо Збройні сили України щодня, кілометр за кілометром, звільняють захоплені території, наближаючи наше повернення додому, в рідне місто Марії. Це був проєкт «Маріуполь окупація». Я Тетяна Байрак. Підписуйтесь на наш ютуб канал Т В сім, також ми є в Інстаграм, Телеграм та Фейсбук. До зустрічі та бережіть себе.